Презентацію оновленої експозиції приурочили до 136-ї річниці з дня народження відомого правника та громадського діяча Олекси Коссака. Доктор права Олекса Коссак народився та здобув освіту на Львівщині, а його молоді роки пов'язані зі Снятинщиною. Саме там познайомився і одружився з дочкою місцевого пароха Оленою Курп'як. До Коломиї молоде подружжя переїхало у 1922-му. Через рік адвокат Коссак на вулиці Костюшка, 35, тепер вулиця Театральна, відкрив власну адвокатську канцелярію. Про це у своїй книзі «Доля коломийського адвоката» розповідає онук Олекси Коссака, краєзнавець Богдан Волошинський.
Олекса Коссак – коломийський адвокат. Протягом 1923-1939 років він провадив в Коломиї приватну адвокатську канцелярію. Але окрім того, він був знайомий коломиянам як громадський діяч, як активний учасник суспільного життя, як великий помічник коломийським кооператорам і освітянам, тому що він постійно здійснював правовий супровід кооперативних ініціатив і організації шкільництва на території Коломиї і Коломийського повіту. Тому це заслужена постать. Він не був політиком, невідомо, щоб він приналежав до якоїсь політичної партії, але, зрозуміло, перебував у тісному контакті з українськими політиками, зокрема з діячами Українського національно-демократичного об'єднання або УНДО.
Олекса Коссак воював на фронтах Першої світової війни, потрапив на 7 років до російського полону. Повернувся з більшовицької Росії на Галичину, яка тоді була вже у складі Польщі, завдяки старанням дружини та за посередництва Червоного Хреста. У період Другої світової німецьке гестапо заарештувало Олексу Коссака у справі підпільної молодіжної організації ОУН. У листопаді 1942 року разом з іншими 56 в'язнями німці розстріляли Коссака на полі неподалік від Чорткова. Син його дочки Марти, коломиянин Богдан Волошинський, каже, у родині часто згадували про дідуся, однак особистих речей його та документів збереглося небагато.
Небагато збереглося. Збереглася його правнича бібліотека, яку, на щастя, вдалося дуже вдало нам заховати. Це приблизно 220 томів, і наша родина подарувала її в минулому році Прикарпатському національному університетові. Вона зараз зберігається в бібліотеці юридичного навчально-наукового інституту Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника.
Інформацію про відомих адвокатів Галичини збирають та вивчають їх сучасні колеги, розповідає Світлана Петрова, голова Ради адвокатів Івано-Франківської області. Разом із коломийськими правниками вона приїхала до музею, аби віддати данину пам'яті Олексі Коссаку.
При Національній асоціації адвокатів України створений ще в 2013 році, 2013-му, Центр дослідження історії адвокатури і права, який дуже активно працює вже 10-й рік, особливо в західному регіоні. Відкриваються історичні пам'ятки у вигляді стендів, у вигляді спілкування з родинами людей, які дотичні до адвокатури були в минулих століттях. Я вважаю, що ми повинні молодим адвокатам передавати цю історію адвокатури. Вони повинні цікавитись тим, бо хто не знає свого минулого, не знає майбутнього.
Коломия – місто відомих адвокатів. Тут провадили свою правничу діяльність такі видатні особистості, як Андрій Чайковський та Кирило Трильовський. Тут захищав представників українських організацій і Олекса Коссак. У музеї історії Коломиї тепер про нього є оновлена експозиція, а книга про його життя і працю, написана онуком Богданом Волошинським, вийшла 32-м номером серії «Коломийська бібліотека» у 2020 році.